Часом ми забуваємо, наскільки сильними ми є. У щоденних турботах здається, що сил вже немає, що я не витримую ці важкі часи. Де взяти сили кожного ранку, після кошмарних ночей вставати, йти на роботу, робити якісь буденні справи, займатися дітьми? Здається, що вже все, все, не можу більше. Але сили, вони завжди з нами. Тільки треба зрозуміти, де вони ховаються, де мені ще знайти оце зерно, яке мені допоможе подолати все, що я маю подолати. Які перешкоди заважають вам чути свою силу? Що блокує її? Ви доволі спокійний, в принципі, спокійна людина, але, ну, не то, що але, і тримаєте все своє при собі. Не дуже розпиляєтесь, дивіться. Цей сидить, ручки склав, нічого не показує, не хочу. І цей все тримаю при собі. Тобто, оце може бути перешкодою, що ви, хоча й вмієте з людьми домовлятися, може, вам інколи цього не хочеться. Вам хочеться трішки відсторонитися і особливо не, не ділитися, хоча ви вмієте це робити, не поспішати нікуди, хоча інколи, може, треба щось більш швидке робити, і сидіти собі задоволеним тим, що є. До речі, ця карта ще показує, що я не розвиваюся, не йду вперед. Я щось маю, і я цим задоволений. Не хочу зайвого робити якихось зайвих зусиль, щоб, наприклад, щось нове дізнатися. Ну, коротше, от, що в мене є, я тим і задоволений. І це може бути перешкодою, щоб відчути справжню силу, тому що